Ну що, через тиждень вже початок нового навчального року. І сьогодні в відео ми з вами будемо згадувати дуже важливу теорію. Я вам допоможу згадати речі, які, впевнена, за літо багато хто забув. Важливо спочатку знати теорію, а потім вміти застосовувати її на практиці. Склала задачі у форматі НМТ, які допоможуть згадати важливу теорію з 7 по 11 клас. І ви побачите свої проблемки. Буде все дуже швидко, легко. Починаємо. Працюємо швидко і обираємо правильне твердження з 5 запропонованих варіантів. Почнемо з 7 класу. Оберіть правильну рівність. Правильна відповідь Г. Згадайте винесення за дужки, і тоді в нас в дужках саме залишиться А мінус Б. В 7 класі вивчали формули скороченого множення. Згадайте різницю квадратів, квадрат різниці, квадрат суми, а ще є групування. Для чого це нам потрібно? В 8 класі ви будете розкладати на множники для скорочення раціональних дробів. Напишіть, будь ласка, яка мала бути права частина при розкладанні на множники в умові D. Згадаємо функції. Серед запропонованих функцій укажіть пряму пропорційність. Правильна відповідь В. Це один із видів лінійної функції за умовою, що b дорівнює 0. На НМТ в цьому році було декілька завдань з питанням про пряму пропорційність. Y дорівнює b – це також вид лінійної функції, коли k дорівнює 0. Обернена пропорційність, квадратична функція. Усі ці види функцій вам будуть потрібні і надалі. Особлива увага на НМТ. Пряма С перетинає паралельні прямі А і Б. Які з наведених тверджень є правильними для кутів? Оберіть. Правильна відповідь Д. Кути 1 і 3 дійсно є суміжними. Згадайте, які кути є суміжні, повторіть, для 8 класу це дуже буде потрібно. Які кути є вертикальними. Ще вам потрібно згадати кути при паралельних прямих та січній, внутрішні односторонні, внутрішні різносторонні. Ще раджу не забути про, називається, відповідні кути. От 1 і 4 на цьому рисунку відповідні. Ідемо далі. Які з наведених тверджень є правильними? Перечитайте усі і оберіть. Лише третє твердження є правильним. Давайте розбиратися. Медіана трикутника, згадайте, ділить сторону навпіл. Це твердження не є правильним. Центр кола, описаного навколо трикутника, лежить на перетині, щас нагадаю таке поняття, серединних перпендикулярів.
Перпендикуляр, який проходить через середину, сама назва говорить про це. Це є центр описаного кола. Якби це був центр вписаного кола, тоді б на перетині бісектрис. Дуже часто ці штуки плутають. І останнє твердження: одна з висот рівнобедреного трикутника, а саме та, яка проведена до основи, поділяє його на два рівнобедрених трикутника. Згадайте властивість. Це дуже важлива теорія. Відповідь тільки В правильна. Ми з вами повторили важливі питання 7 класу. Я запрошую вас до вивчення і алгебри, і геометрії 7 класу на освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА». Вчимося разом. Згадаємо те, що вивчали у 8 класі. Оберіть правильну рівність. Правильна відповідь Г. При діленні степенів з однаковими основами основу не змінюємо, а показники віднімаємо. Правильна відповідь, ви зрозуміли, чому саме така. Глянемо, де були проблемки. А в степені 0 дорівнює одиниці, якщо основа не дорівнює 0. Корінь із а в квадраті – це модуль А. А в степені мінус 2 – це 1 поділити на а в квадраті. Згадайте властивість степеня з від'ємним показником. І сума коренів не дорівнює кореню суми. Такої властивості у нас немає. У вас так само вийшло? Яке з рівнянь не має розв'язків? До вашої уваги 5 квадратних рівнянь. Оберіть. Немає розв'язку рівняння г. Якщо ви будете перевіряти дискримінант, згадайте b квадрат мінус 4ac. Ну, до речі, квадратне рівняння має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Коефіцієнт перед змінною х квадрат а, перед х b, і це називається вільний член c. В цьому випадку дискримінант буде від'ємний, і тоді саме відповідь Г. Чому? Тому що це рівняння не має розв'язків. Я дуже-дуже прошу, щоб усі повторили тему квадратні рівняння. Ви, можливо, перевіряли і інші умови. Як це швидко робити? От, наприклад, перше А і В можна перевірити за теоремою коефіцієнтів. Є дуже класне відео на каналі МАТЕМАТИЧКА. Перегляньте. Теорема Вієта допомагає швидко шукати відповіді. Неповне квадратне рівняння. Згадайте тему квадратні рівняння. І в 9 класі це також дуже буде потрібно при вивченні квадратичної функції. На рисунку зображено прямокутний трикутник з катетами А і Б, гіпотенузою С і гострим кутом альфа. Укажіть правильну рівність серед запропонованих. Згадайте означення синуса. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Правильна відповідь Б. Синус альфа дорівнює А поділити на С.
Важливо пам'ятати означення тригонометричних функцій і пам'ятати не тільки через літери А на С, а краще запам'ятовувати саме словами протилежного катета до гіпотенузи, то буде синус. Повторіть і косинус, і тангенс, це також дуже важливо. За якою формулою можна знайти площу трапеції, зображеної на рисунку? Обирайте. Правильна відповідь Д. Зазвичай формула площі трапеції записується так. 1 друга А плюс Б помножити на H. Можна сказати, напівсума основ помножена на висоту. Я замість однієї другої запропонувала коефіцієнт 0,5. Так само буде правильне твердження. Формули площ бажано знати на пам'ять. Ви дійсно маєте на НМТ довідкові матеріали, але якщо в 8 класі запам'ятаєте, набагато буде легше і в 9 класі працювати, і на іспиті також. Ми з вами трішечки згадали важливі питання 8 класу. Вивчати алгебру і геометрію 8 класу я запрошую вас за допомогою моєї освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». Переходимо до 9 класу. Працюємо з нерівностями. Яка з нерівностей виконується для будь-якого значення змінної х? Оберіть. Правильне твердження Г. Чому? Х квадрат – це завжди невід'ємний вираз. Він може бути або більше за 0, або дорівнювати 0. Ще кажуть, що тут х може бути будь-яким дійсним числом. Відповідь Г правильна. Швиденько пробіжіться по іншим питанням і перевірте, чому там неправда. Х квадрат не може бути від'ємним. Х квадрат, звичайно, більше за 0. Так, але буває випадок, коли х квадраті може дорівнювати 0. І тоді нам підійдуть всі значення, крім нуля. А тут потрібно для будь-якого значення змінної. Х квадрат менше за 0 взагалі не може бути, я вже казала. А менше рівно він тоді тільки, коли х дорівнює 0. Тобто ця нерівність виконується тільки для х дорівнює 0, а не для будь-якого значення змінної. Ну і х квадрат, оскільки це значення невід'ємне, якщо додати одиничку, то буде строго більше за 0 для будь-якого значення змінної. Це також не є правильна нерівність. Графік якої з запропонованих функцій розташований тільки в третій та четвертій координатних чвертях. Обирайте. Правильна відповідь саме А. Згадайте перетворення графіків функції. Як виглядає наша парабола? Схематично накидаю графік. І якщо х квадрат плюс 1, перенесення вгору, от в другому b, в умові, це графік розташований в першій і другій чверті. Якщо х квадрат мінус 1, це графік перенесено на одну клітиночку вниз, якщо це мінус одиниця, розташований у всіх координатних чвертях.
Якщо мінус х квадрат мінус 1 – це вітки параболи, перевернуто вниз, парабола напрямлена вітками вниз і опущена на одну клітинку вниз, на один одиничний відрізок. Саме тут, ви бачите, графік розташовано в третій і четвертій координатних чвертях. Якщо говорити про пряму y дорівнює x мінус 1, можна будувати за точками, можна схематично побачити, що розташований в першій, в третій та четвертій координатних чвертях. І вітка параболи y дорівнює корінь із х, графік розташований тільки в першій координатній чверті. Згадали трішечки про графіки. Це функція надзвичайно важлива тема. Ходімо далі. Якщо сума квадратів двох менших сторін трикутника менша за квадрат більшої сторони, то він оберіть. Нагадаю, якщо в нас є трикутник зі сторонами АБЦ, ви порівнюєте суму квадратів менших сторін з квадратом більшої сторони. За умови, що сума квадратів двох менших сторін менше за квадрат третьої більшої сторони, трикутник буде тупокутним. Правильна відповідь була Д. Якщо буде більше, тоді він буде гострокутний. Якщо буде знак рівно, тоді він буде прямокутний. Це наслідок з теореми косинусів, бажано також його пам'ятати. Це вивчали в 9 класі, повторили. Оберіть закінчення речення. Якщо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то вони будуть перпендикулярними. Згадайте, умова перпендикулярності векторів. Скалярний добуток дорівнює нулю. Є умова колініарності, є умова, коли вектори утворюють тупий та гострий кут. От якщо скалярний добуток буде додатній, тоді це гострий кут між ними. Якщо він буде від'ємний, тоді кут між цими векторами гострий. Тема вектори буде потрібна ще й в 10 класі, тому важливо усім, хто закінчив 9 клас, її згадати. Вивчити будь-яку тему з алгебри, геометрії 9 класу я пропоную за допомогою моїх курсів на сайті МАТЕМАТИЧКА. Переходимо до повторення 10 класу. Тригонометрія. Згадайте, чому дорівнює значення синуса 270 градусів мінус альфа. Обирайте. Правильна відповідь Д. Згадайте формули зведення. Якщо формула містить 270 градусів або 90, то функція синус замінюється на сходну функцію, кофункцію, тобто на косинус.
І якщо в нас 270 мінус альфа, 270 градусів мінус альфа – це деякий кут третьої чверті. В третій чверті синус буде від'ємним. Ставимо знак мінус. На каналі є відео, ви можете переглянути, і розібратися з формулами зведення. Ще раз кажу, відповідь Д є правильною. В 10 класі почали вивчення початків аналізу. Знайдіть похідну функції y дорівнює корінь, а під коренем х в п'ятому степені. Обчисліть. Правильна відповідь В. Для того, щоб визначити похідну цієї функції, потрібно записати корінь у вигляді степеня з дробовим показником х в степені 5 других. І згадаємо, як знаходити похідну степеневої функції. Якщо в нас х в степені n, то показник множимо на х степені на одиницю менше. Отже, 5 других множимо на х степені 5 других мінус 1. Тобто х степені звели до спільного знаменника 3 других і не забули помножити на 5 других коефіцієнт. Я запишу попереду 2,5, бо оскільки бачила, що в мене в такому вигляді відповідь. І тепер повертаємося. У нас немає такої відповіді, значить нам потрібно знову повернутися від степеня до кореня і записати як корінь квадратний із х в кубі. Зрозуміли, чому така відповідь, так же ж? Попрацюйте, тема похідна. Є в нас формули в довідкових матеріалах. Одинадцятикласники будуть вивчати похідну показникової та логарифмічних функцій. Геометрія 10 класу, простір. Згадуємо, скільки площин можна провести через дві точки. Через дві точки можна провести пряму і тільки одну. А площин можна провести безліч. Правильна відповідь у нас буде Б. Ви можете уявити собі книжечка, зошит, і це місце скріплення усіх аркушів, якщо так важко розібратися. Саме безліч площин. Важливо пам'ятати аксіоми планіметрії, стереометрії. Хтось, можливо, плутає, через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину і тільки одну. В нашій умові через дві точки можна провести безліч площин. Тема декартові координати у просторі, 10 клас, згадуємо. Яка з наведених точок лежить у координатній площині XY прямокутної системи координат у просторі? Обирайте. Правильна відповідь Г. Якщо площина XY, то третя координата дорівнює нулю.
Ви можете себе перевірити і пошукати, де розташована, наприклад, точка D. Вона лежить на осі аплікат, тому що x і y тут саме дорівнює нулю. Ми згадали деякі питання 10 класу і вивчити тему в цілому, а також підготуватися до НМТ я запрошую вас за допомогою освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». Ну що, ми завершили останнє завдання. Я впевнена, що це було дуже корисним для вас. Ви побачили свої проблеми, помилки. Можливо, в когось це ідеально, але якщо потрібно вивчити будь-яку тему з алгебри, геометрії, підготуватися до НМТ, я запрошую вас на мою освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА». Вчимося разом. До зустрічі!